те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у ужалю осінні Проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я нагору, круту крим'яною, буду камінь важкий підіймати і несучи ваготу страшною, буду пісню веселу В Вдовго темною нічку не видно, не столю. Зашукатиму зірку провідну, в ладах у темних ночей. Так, я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.